Якій долоні хіроманти читають людські долі? По лівій, чи по правій, чи по обох долонях? Як ви думаєте? Насправді обі долоні є важливими для хіроманта. І, знаєте, дуже часто буває така ситуація, що людина може бути переученою лівшею, але вона про це не знає, а це також відіграє дуже важливу роль. Але я вам скажу загальне значення. Якщо ви є правша, то ваша права долоня є активною, на правій долоні показано ваше минуле, теперішнє і можливе майбутнє. Чому можливе майбутнє, як ви думаєте? Тому що своїми думками та рішеннями ми можемо змінювати долю. А на лівій долоні тоді ж показані ваші природні задатки, здібності і той сценарій подій, який би мав бути, якби ви не змінювали свою долю. Тобто показана та доля, яка би мала бути. Але якщо ви є лівшею, то ваша активна долоня є тоді лівою, а пасивна долоня є правою. І ситуація тоді змінюється. Все стає навпаки. Але ж я вам хочу сказати таке, що я звернула увагу, це в принципі вже доказано, що лінії та знаки на долоні змінюються на обох долонях. Саме тому потрібно розглядати обі долоні. А також дуже часто, якщо ви є правшею, то саме емоційний стан показаний на лівій долоні. І коли хіромант робить хірологічний аналіз долонь, то варто звертати увагу на те, що написано на лівій долоні і на правій долоні. А ви правша чи лівша? Яка у вас долоня є активною?